шосте грудня – великий день. День тих, хто, тримаючи зброю, доводить українську силу. День Збройних сил України. І це про тих, хто дійсно об'єднує наш народ у боротьбі, вдячності, в пам'яті і, звісно, об'єднує у великій повазі. Ця наша повага не лише у підтримці, молитвах, не лише в донатах і словах, які всі, безумовно, сьогодні напишуть своїм рідним воїнам, які є у кожного. Ця повага про дещо більше. Вона стала окремим явищем, феноменом нової України. Ця повага стала мистецтвом. І ця повага довкола нас, в наших містах, на наших вулицях і наших будинках. Це сотні зображень, які народились по всій Україні. Сотні присвячень, що поєднали в собі мільйони подяк тобі. Тобі, український воїне. І як важливо помічати ці мурали, як важливо, поспішаючи у своїх справах, зупинитися хоча б на мить, пройти не повз, а поруч, вдивитися в ці малюнки, у ці очі, пам'ятати, що вони зробили у війні за незалежність України, цінувати. А для цього знати, знати історію кожного. Того, хто захищав рідний Київ, а потім полетів на допомогу в заблокований Маріуполь. Або виріс на Донбасі та боронив столицю. Був світовим призером з джиу-джитсу, а став захисником України. Хто був всесвітньо відомим оперним співаком, а став українським воїном. І того, хто був ювеліром, мав, як кажуть друзі, золоті руки і цими руками знищував окупантів. Різні долі, однакові цінності, різні імена, однакова шана всім. Вони росли у різних містах, різних родинах, різних будинках, але всюди були виховані як справжні герої. І скільки в цьому символізмі гордості і болю водночас вони пішли захищати рідний дім, і сьогодні їхні портрети на стінах цих домів і на школах, де вони мали різні оцінки, але на відмінно вивчили, що таке честь, відвага, людяність і любов. Любов до своєї України.